Вітаю! Я Вікторія Бартюк. І сьогодні у нас фінальний урок роботи над проєктом «Подушка для подорожей». Минулого уроку ми закінчили виготовлення подушки для подорожей. Сьогодні ми дізнаємося, як правильно доглядати за готовим виробом та навчимося презентувати нашу роботу. А після презентації у вас точно з'являться замовлення на виготовлення подушок. Тож готуйтеся стати відомими. Правильний догляд за подушкою для подорожей продовжує термін її життя. Дотримуйтеся цих простих правил чищення, прання та сушіння, і ваша подушка довго супроводжуватиме вас у різні чудові мандрівки. Чищення. Подушку потрібно регулярно чистити липким валиком для текстильних виробів, оскільки ворс дуже швидко накопичує пил і бруд. За потреби тканину протирати м'якою вологою губкою. Прати подушку можна, але рідко, у міру появи забруднень та плям. Прання в домашніх умовах не шкодить матеріалам, з яких виготовлена подушка. Варто лише вибирати делікатний режим, застосовувати рідкий засіб для прання й температуру води до тридцяти градусів Цельсія. Обов'язково потрібно призначити додаткове полоскання, щоб позбутися залишків прального засобу. Сушіння подушок найкраще здійснювати в сушильних машинах. Якщо такої можливості немає, то подушку розташовують на горизонтальній поверхні на відкритому повітрі або неподалік від джерела тепла. Виріб потрібно періодично перевертати для рівномірного висихання. А зараз, мабуть, найочікуваніший момент. Ми переходимо на наступну сходинку проєктно-технологічної діяльності – заключний етап. На заключному етапі ми створимо рекламний ролик чи постер і зможемо порівняти наші витрати на виготовлення подушки з ринковими цінами. Пригадаймо вартість витрат на матеріали. Ми рахували витрати, коли добирали матеріали для виготовлення подушки. Ось таку таблицю ви заповнювали. У мене вартість матеріалів становить сто шістдесят гривень. Якщо ви хочете продати виготовлену подушку для подорожей, то потрібно врахувати ще й кількість часу, який ви витратили на виготовлення, вартість пакування та доставки, витрати на електроенергію.
Люди, які тільки починають продавати вироби хендмейд, встановлюють ціну, використовуючи формулу «ціна дорівнює матеріали помножити на два». У цьому разі ціна виробу досить низька. Це добре для споживацького кола, але й прибуток малий. Це погано для майстра чи майстрині. Універсальна формула розрахунку ціни така. Ціна дорівнює витрати плюс прибуток. Часто прибуток перевищує витрати в десятки разів. Але для встановлення такої високої ціни потрібно майстерно володіти різними техніками й технологіями виготовлення виробу та набути досвіду. Я раджу вам для початку встановити невисоку ціну, але вона обов'язково має покривати ваші витрати на матеріали й давати хоча б невеликий прибуток. А щоб подушку для подорожей змогло побачити якомога більше людей, створіть коротке відео і опублікуйте його на своїй сторінці в TikTok. Ось така реклама вийшла у мене. Дуже важливо ознайомитися з цінами на подушки для подорожей у магазинах. Діапазон цін дуже великий. Під час пошуку звертайте увагу на дизайн, кількість деталей, матеріал, з якого виготовлена подушка, наповнювач тощо. Тоді вам вдасться точніше порівняти вартість своєї подушки з подушками, які представлені в мас-маркеті. Як на мене, то дуже цінно, коли ваш перший виріб залишається у вас. Але особисто мені рідко вдавалося залишати собі власні вироби. Я їх часто дарую комусь із дуже близьких мені людей, а потім отримую багато замовлень на виготовлення таких же чи схожих виробів. І завжди отримую задоволення від їх виготовлення. Тож раджу вам публікувати і показувати свою роботу рідним, друзям і знайомим людям, а вони вас точно прорекламують. Я вітаю вас із закінченням роботи над проєктом «Подушка для подорожей». Впевнена, що ваші авторські подушки невдовзі зможу побачити в продажу поряд з виробами відомих дизайнерів та дизайнерок. Ви задоволені результатом своєї роботи? Чи виготовили б таку подушку ще раз? Чи змінили б дизайн? Я прощаюся з вами до наступного уроку, на якому ми розпочнемо роботу над новим цікавезним проєктом. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за підсумковим тестом. Бажаю успіхів!